Добрі новини надходять з Курської області, де п'ятого січня українські З С У почали наступ на цій ділянці фронту. І нашим військовим вдалося продвинутися на деяких напрямках на декілька кілометрів, що не може не викликати оптимізму. На думку російських військових кореспондентів або воєнкорів, ціллю З С У є Курск, Курчатов, де знаходиться атомна електростанція. Але, на думку все-таки військових експертів, для здійснення цієї операції, тобто відвоювання самого Курську, захоплення та можливої АЕС, нам необхідно декілька сотень тисяч, тобто військових. Такої потуги в Україні немає, тому розраховувати на захоплення Курської АЕС чи самого міста Курська нам не приходиться. Але наступ на Курській області викликає стриманий оптимізм. Він полягає у досягненні двох цілей. тридцять відсотків – це військова мета і сімдесят військова, сімдесят відсотків – це політична. Тобто досягнути політичних змін з тим, щоб люди побачили по всьому світу, що Україна не тільки обороняється, а також і наступає на окремих ділянках фронту. В той час, коли ситуація на інших напрямках, наприклад, на Донецькому, залишається дуже напруженою та котра визиває, викликає тривогу. Хочу зауважити, що місто Суджа вже захоплене і йде наступ у північно-східному напрямку, як я вже зауважив. Жителі Курська називають себе курянами, в залежності як жителі Києва <clears throat> киянами, жителі Білгорода білгородцями, а ось Курськ – це куряні на російській мові. Тому я там бував і декілька разів багато років назад, і наших багато людей з України, вони не в змозі були зрозуміти, як називаються жителі Курська, саме куряни. І в ніч на восьме січня цього року, тобто поза ту ніч сьогодні у нас дев'яте січня, а на восьме січня місто Енгельс було атаковане засобом військової, нанесення військових ударів, скажімо так. Було чутне, чутно вибухи саме в цьому місті Енгельс на аеродромах, котрі забезпечують літаки Ту сто шістдесят. Чутно було також вибухи і від Г С М, і від нафтобаз, котрі <clears throat> Також горіли <laughs> ці нафтобази чорним вогнем. Тому ж це не може не викликати оптимізму. Це аеродром для базування стратегічної російської авіації, як я вже зауважив, Ту сто шістдесят та інших стратегічних літаків, котрі можуть нести, напевно, що і ядерну зброю, і великі далекобійні ракети, і котрі бомбардували територію України. Це не викликає, як то кажуть, не може не викликати оптимізму. Саме це, що було чутні вибухи саме в Енгельсі. Хочу зауважити, що через Волгу, через місто Енгельс, напроти цього міста знаходиться само Саратов місто, в склад котрого сходить, звичайно, Енгельс, тобто це Саратовська область. Так, і, так, тобто новини досить, досить приємні поки що, скажімо так. Що в чаті доброго вечора, я хотів би, щоб ви більше говорили за корупцію. Ну, що вам сказати про корупцію? Дійсно, вона проїдає всі ешелони української влади і української державності. На жаль, під час війни також серед закупівель якихось товарів для армії існує корупція, так звані відкати тощо. Конкретних фактів по корупційним схемам там є по новинах вони, що когось там, скажімо так, спіймали, когось там заарештували і посадили там чи позбавили якоїсь посади, скажімо так. Конкретних фактів корупції, звичайно, потрібні докази для цього, що були. Цим відповідні органи повинні займатися, саме там військова прокуратура, військові комендатури, такі органи, котрі повинні вираховувати цих корупціонерів, котрі на біді українського народу ще й наживаються. Я би так відповів. І набирає обертів скандал між Азербайджаном та Росією у зв'язку з збиттям над небом Грозного пасажирського літака азербайджанських авіаліній Embraer сто дев'яносто. У цьому зв'язку президент Азербайджану Ільхам Алієв виступив з заявою, де він різко, різко розкритикував дії російської влади у зв'язку з даним інцидентом і зажадав, значить, що там він, покарати усіх винних, котрі причетні до збиття саме цього Embraer сто дев'яносто, компенсація усіх сім'ям, усіх загибших і проведення незалежної експертизи, а не якоїсь відповідних умов чи відповідних заяв про те, що нібито на борту вибухнув газовий балон. Це теж Ільхам Алієв сказав, що це не витримує ніякої критики, хоча збитий літак був ненавмисно, А внаслідок атаки дронів, розумієте, у нас зараз війна йде між Росією та Україною, тому дрони атакували російське місто і російський аеропорт, над котрим був збитий своїм же вогнем саме цей пасажирський літак. Сподіваючись на те, що він впаде у безмежні води Каспію, російська влада і направила його в сторону саме цього Каспійського моря, що він пропав, сподіваючись замести сліди. Але літаки все-таки виявилися досить потужними, це Embraer сто дев'яносто, він перелетів Каспійське море і запросив екстреної просадки на аеропорту Актау, що в Казахстані. Декілька людей, десятки все-таки вижили, і вони змогли розповісти всю правду про падіння саме літака і про те, як він був підбитий. Тому Ільхам Алієв абсолютно вірно говорить, він на сто відсотків правий і зажадає дійсно від російської влади відповіді на це запитання. Як так сталося? Ну, звичайно, сталося це не навмисно, як він вже заявив, той же самий Ільхам Алієв, але, але російська влада має взяти на себе відповідальність, ну, там вони завжди брешуть, тому від них іншого чекати не варто було з приводу збиття саме цього літака і приховати всі кінці, ніби як вони хотіли, як то я вже зауважив, в Каспій, щоб літак ніби так впав, а там ніби затонув би, там і ніхто б не лишився живий. Цього вони явно добивалися. Але та, сталося не так, як сталося. На фюзеляжі літака помітно сліди від е, роботи системи протиповітряної оборони саме цього міста Грозного. І от про допомогу Заходу трошки розповім я зараз, що США схвалили новий пакет санкцій для України у сумі мільйонів доларів. Що він передбачає? Ракети для систем П П О, обладнання для літаків еф шістнадцять, спеціальне обладнання, броньовані мостові системи, обладнання безпечного зв'язку та зброя та боєприпаси та інше. Саме більше мене тут зацікавило у цій допомозі США, котра буде надходити на цю суму, це броньовані мостові системи. Наскільки я розумію, що таке броньовані мостові системи, це системи для інженер-, інженерних військ, для того, щоб переправлятися та форсувати водяні перешкоди чи інші, скажімо, такі, можливо, не водяні, там якісь великі такі перешкоди, котрі не можна буде без мостових, скажімо, переправ здійснити, тільки оці броньовані мають бути. Тобто це зброя наступу, броньовані мостові системи, якщо я правильно розумію. Можливо, щось не розумію, пишіть мені коментарі, запитання в чат, але саме більше зацікавило саме оці броньовані мостові системи. І відбувся новий формат зустрічі країн-донорів України в форматі Рамштайн.
Для підтримки, зауважив, нашої держави вони прийняли рішення до дві тисячі двадцять сьомого року. Напрямки роботи будуть наступні. Забезпечення військової допомоги, само собою зрозуміло, організація закупівель зброї, залучення інвестицій і підтримка українських оборонних промислових підприємств. Ну, звичайно, це дуже радий чути. До двадцять сьомого року у нас ще є два-три роки часу, і сподіваємося, що НАТО нас не залишить без усієї саме допомоги в форматі Рамштайн. І далі про військову допомогу, що Велика Британія, Данія та Нідерланди, Латвія та Швеція, це країни НАТО, котрі мають забезпечити Україну тридцятьма тисячами безпілотних літальних апаратів. Вони будуть відправлені в Україну для проведення контрнаступу на суму п'ятсот п'ятдесят три мільйони доларів. Ні, п'ятдесят п'ять і три, вибачаюсь, п'ятдесят п'ять і три десятих мільйона доларів, що для цих країн, саме для безпілотників це тільки будуть направлені вони, ця сума є досить суттєвою. Тобто тридцять тисяч безпілотників, котрі будуть атакувати російські позиції, щоб не дати, не давати ворогу активно протидіяти саме проти України. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні у нас двадцять перше одинадцяте, дев'яте січня двадцять першого року. Ставте отакі такі вподобайки. Ось такі вподобайки. І на сам кінець, як зазвичай, це хочу зауважити, що курс біткоїна, коли, котрий порівняно з минулим тижнем впав на два-три ка доларів. Тобто падіння дві-три тисячі доларів. Станом на сьогодні, дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, <clears throat> на двадцяту нуль шість за київським часом, його курс становив дев'яносто дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість доларів, що склало мінус тисячу двісті тридцять чотири долари з початку денних торгів у відсотковому відношенні мінус одна ціла тридцять одна сота відсотка. Денний діапазон торгів склав від дев'яноста двох тисяч вісімдесяти восьми до дев'яноста п'яти тисяч чотириста сімдесяти дев'яти доларів. Тобто сто доларів він пробив декілька тижнів тому назад, але сьогодні він торгувався на тих межах таких нормативних цін, нормативних показників, які я щойно назвав. І за п'ятдесят два тижні тридцять вісім п'ятсот сімдесят два до ста восьми тисяч нуль вісімдесяти доларів за один біткоін. Тобто дах пробив він у сто вісім тисяч доларів декілька тижнів назад, як я вже зауважував. <clears throat> І вартість марки Brent нафти <clears throat> сімдесят шість доларів п'ятдесят дев'ять центів, підняття один і один відсоток за тиждень. дабл ю ті ай сімдесят три долари сімдесят один цент, підняття також один і один відсоток. І Уралс лишились на своєму самому рівні шістдесят вісім цілих сімнадцять сотих. Хоча це невідомо за котрий день, вони порахувати вартість нафти нормально не можуть <clears throat> на біржі. І все дають показники там якоїсь тижневої чи ще якоїсь давнини. Ось такі новини, трішки, як то кажуть, оптимізму сьогодні додавалося. Дякую за запитання у чаті. Сьогодні дев'яте нуль перше двадцять п'ятого року. Вступили в новий рік. До побачення, сподіваюся, до наступного четверга.